За своє коротке життя Іринка Лановенко звикла більше до лікарняних палат, ніж до власної оселі. Дівчинка з батьками-інвалідами по зору вже півтора роки бореться за право бачити світ. У неї важке захворювання – рак сітчатки. Лікується Іра у Швейцарії, але хвороба відступати не хоче. У червні одне око дівчинці довелось видалити, аби не допустити поширення пухлини на мозок.
Я не знаю, что еще может быть тяжелее. Мы столько боролись, но, к сожалению, спасти таки не сумели глазик.
Сьогодні замість ока у дівчинки протез. Лікуючись, вона пройшла вже шість хіміотерапій, двадцять сім радіотерапій. Небайдужі люди допомагають подолати страшну недугу. Інше око дівчинки теж під великою загрозою.
Сказали, что в глазике есть точка. Она не активная, но она есть, и что ее нужно убрать. И вот с октября мы сразу или делали термотерапию, то есть лазерную терапию.
Аби врятувати друге око Іринці, лікарі мають зробити ще кілька операцій. Коли їх проведуть, поки невідомо. Зараз дівчинка знаходиться під наглядом медиків. Кожні три тижні вона з батьками літає до Швейцарії на обстеження. Такі подорожі коштують родині від шести з половиною тисяч доларів. Батькам складно кожен раз знаходити гроші на лікування. Єдина надія – допомога людей.
Я хочу поблагодарить от всей семьи всех людей, которые помогают в лечении нашего ребенка, а также все организации, фирмы, фонды. Спасибо, что вы есть, спасибо, что вы откликнулись. Спасибо огромнейшее вам за то, что вы помогаете нам. Крепкого вам всем здоровья и всего самого лучшего.
Допомогти Ірині Лановенко ви можете за вказаними на екрані реквізитами.